Оповідки бабусі Ведмедівни. Ось і настав вечір, мої любі. Сьогодні на вас чекає ще одна цікава пригода. Свято гіпопотамів. Гіпопотами дуже великі тварини, а до того ж ще й вельми ледачі. Вони полюбляють цілісінькими днями дрімати, занурившись у річку так, що з води видно лише очі, ніс і кінчики вух. Утім, у мистецтві байдикування таки найкращим був маленький, пухкенький гіпопотам Тото. Завтра я вирушаю до великого лісу, одного разу виголосив славетний ватажок їхнього стада. За кілька кілометрів звідси відбудуться збори гіпопотамів. Усі охочі можуть приєднатися до мене. Наступного ранку майже все стадо скупчилося під деревом, щоб податися на збори до великого лісу. Тото знехотя спостерігав, як вони підтюпцем гайнули за ватажком. А ви знали, любі, що гіпопотами здатні дуже швидко бігати? Це якесь безглуздя, подумав маленький бегемотик. Хіба не краще цілісінький день провалятися на одному місці? Щойно всі пішли, Тото задрімав, очуняв опівдні, роззирнувся на тихе плесо річки і знову відчув себе наймудрішим. Як же добре вдома, подумав він. А ввечері повернулася гомінка ватага гіпопотамів на чолі з ватажком. Ох, і чудова ж вийшла вечірка! А які апетитні були смаколики! А які веселі ігри! Навперебій розповідали його друзі.
І тут Тото зрозумів, що байдикувати не завжди найкраще рішення. Бути лежнем – це означає пропустити чимало гарних моментів у житті та дивовижних пригод, які доля приготувала для нас. Ось і все, мої милі. Сподіваюсь, вам сподобалися мої оповідки, а тепер час засинати. Добраніч, бабусю. Добраніч, бабусю.
Добраніч, бабусю.
Хутчіш, заплющуйте оченята, а я вам обіцяю, коли ви подорослішаєте, ми разом вирушимо у велику мандрівку світом, щоб зустріти багато всіляких звірів, які розкажуть вам цілу купу цікавих історій. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ви почуєте нові цікаві історії та казочки.